Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальний огляд без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Megane в комплектації Bose. 11 рік, 218 пробігу, 8800 ціна, 1,5 дизель без підфарбувань. Контакти є. Шкіряний салон. Бачу, гарна зимова резина, фаркоп, парктроніки є. Volkswagen e-Golf, електромобіль з Голландії, 18 рік, 109 пробігу. Так, шкіряний салон, тепловий насос є, 17 800 ціна, 36 кВт батареї, запас ходу до 270, повністю обслужений на Bosch сервісі. Зимова резина, звичайно, контакти бачимо. Глянемо по комплектації. Так, шкіряний салон. Адаптивний круїз, клімат-контроль, підігріви. Підказують камера заднього огляду. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Audi A4 в S-Line. 15 рік, 210 пробігу, 13 500 ціна, 2.0 бензин на автоматі. Комплектація Premium Plus, контакти бачимо.
Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Opel Insignia. 9 рік, 207 пробігу, 8350 ціна. Це автоматична коробка передач. Обслужений автомобіль, контакти є. 308 Peugeot. 18 рік, 81 тисяча оригінального пробігу. 1,5 дизель на механіці, пробіг пишуть рідний. 12500, контакти є. Четвертий гольф в хетчбеку. Так, 99 рік, модельний 2000, 238 пробігу, 4000 ціна, 1,6 газ, бензин, контакти бачимо. Шкода Octavia A5 в універсалі, це 12 рік, 256 пробігу, ціна 8900, 1,6 дизель на автоматі, плюс комплект резини. Контакти є. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б6 Passat в універсалі. 2008 рік, 270 пробігу, 7200 ціна, 1,9 дизель на механіці. Так, є ще комплект коліс, бачу, власник Тарас. Клімат-контроль. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane третього покоління, це 10 рік, 1,6 бензин на механіці, 260 пробігу, 6500 ціна, тут контакти.
Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб. 14 рік, 224 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 13 850 ціна, контакти бачимо. Добрий день, можна заглянути? Так, сидіння з електрорегулюванням, клімат-контроль, підігріви, мультикермо є. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте інформацію детальнішу. B8 Passat в універсалі. 15 рік, 268 пробігу, 14 850 ціна, 2.0 дизель на автоматі. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane в універсалі. Так, по автомобілю це 13 рік, 300 тисяч пробігу, 7650 ціна, 1,5 дизель на механіці, пробіг рідний. B6 Passat в універсалі. 10 рік, 191 пробігу, 1,8 бензин на механіці. 7800 ціна. Клімат-контроль, підігріви та мультикермо. Шкода Октавія 17-го року, 228 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, є два комплекти шин. Так, 17 500 ціна, контакти бачимо.
Салон комбінований. Форкоп є. Б6 Passat в універсалі. 2008 рік, 265 пробігу, контакти є, 7400 ціна, 2,0 дизель на механіці. Так, нічого не видно, тоновано. Б6 Passat в універсалі. 8 рік, 230 пробігу, 2,0 дизель на автоматі, 7500 ціна, контакти є тут. Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб в коричневому кольорі. Це 11 рік, 1,6 дизель, механіка, 150 пробігу. Контакти ось тут, ціна 10 650. Мультикермо, клімат-контроль. Так, ще з цього боку покажу. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А5 в універсалі. 12 рік, 210 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 8700 ціна, контакти бачимо присутні. Так, заглянемо по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф 2008 року, 1,9 дизель на автоматі, 290 пробігу, 6950 ціна. Тут контакти для уточнення інформації.
Мені кинули, знаєш, дві свічки середні не роблять, дві крайні роблять. Думаю, міняю всю. Гуляй та гуляй. Він. Я Там відкрито.
Зараз, добре. Так, заглянемо по салону. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника.
Я в неї дуже
Шкода Октавія А5. 10 рік, 240 пробігу, 1,8 бензин на механіці, 7150 ціна. Контакти бачимо. Opel Insignia. Це 10 рік, 255 пробігу, 2.0 дизель на механіці, 6500 ціна, контакти бачимо. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Так, Citroенчик. Це третій, 11 рік, 97 пробігу, 7250 ціна, 1,4 бензин на автоматі. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Так, B7 Passat в універсалі. В чорному кольорі, це 12 рік, 2.0 дизель на автоматі, 269 пробігу, ціна 11350 ціна, тут контакти до власника для уточнення інформації. Такий автомобіль. Так, трошки видно по салону. Форкоп та парктроніки є. Шкода Октавія А7 в седані. Так, по автомобілю це 14 рік, 218 пробігу, 1,6 дизель, ціна 10 950. Тут контакти до власника. Так, хлопці гріються, не будемо заважати. Кого цікавить, телефонуйте до власника.